Мешканці Шосткинської громади отримають шістнадцять мільйонів гривень у рамках державного проєкту «Тепла зима». Кошти будуть спрямовані на забезпечення необхідних умов для проходження холодного сезону, зокрема на підтримку соціально незахищених категорій населення. Про це стало відомо під час апаратної наради, на якій начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла про механізми реалізації цієї ініціативи.
двадцять шостого листопада цього року прийнято постанову Кабінету міністрів, якою передбачено виплату допомоги державної для трьох категорій населення нашої держави. Це малозабезпечені сім'ї, це внутрішньо переміщені і особи з інвалідністю внутрішньо переміщених, але це стосується дітей. Що стосується малозабезпечені, це всі жителі нашої громади підпадають, діти. Такої категорії у нас тисяча триста шістдесят дев'ять осіб. Що стосується дітей внутрішньо переміщених, це тисяча шістдесят чотири особи і двадцять дев'ять осіб внутрішньо переміщених, це особи з інвалідністю першої групи, тільки першої групи. Це стала сума шість тисяч п'ятсот на кожну людину.
Антоніна Миколаївна також повідомила про нарахування інших видів державної допомоги для мешканців Шосткинської громади. Зокрема, йшлося про першу виплату грудня в розмірі п'яти мільйонів трьохсот шістдесяти двох тисяч гривень. Не оминуло уваги під час наради питання щодо внутрішньо переміщених осіб.
На обліку внутрішньо переміщених осіб у нас перебуває шість тисяч сімсот дев'яносто вісім осіб. Зменшується в зв'язку з тим, що у нас перебували на обліку внутрішньо переміщені особи з Києва, які ще на початку війни зареєструвалися за нашою громадою, але в зв'язку з тим, що відповідна територія не підлягає виплат різного роду для ці, ці, для цих осіб, тому вони знімаються, вони не отримують виплати на сьогоднішній день.
Міський голова наголосив, що кожна внутрішньо переміщена особа повинна стояти на обліку, незалежно від отримання виплат.
Тобто обліковувати треба всіх внутрішньо переміщених осіб. Вони заслуговують на допомогу і увагу, всіх без винятку. А виплата – це слідуюче питання. Хтось отримує виплату, а хтось не отримує. І тому, хто не отримує виплати, ще складніше. Да, я, так, якщо вони приїхали до своїх рідних і близьких, то це одне питання, а якщо вони просто переміщені, в їх нема нічого і виплат нема, то їм іще складніше. Вони ж не винуваті, що десь там територія не називається територія, яка можливих бойових дій. Тобто ви не знімаєте їх повністю з обліку.
Це люди, які живуть разом з нами, ми повинні разом з нами виживати і допомагати всім.
Окремо пані Антоніна зосередила увагу на питаннях надання допомоги людям з інвалідністю, зокрема щодо отримання засобів реабілітації. За її словами, тридцять дев'ять осіб нашої громади звернулися до управління за допомогою у складанні пакету документів. Окрім цього, у Шосткинській громаді тривають роботи з формування в'язанок паливної деревини.
І забезпечуємо деверин- деревиною паливною поступово е, всіх е, військових, їх сім'ї, які перебувають е, на передовій. Е, На сьогоднішній день залишилося е, із того, хто звернувся, четверта частина осіб е, н- ще не забезпечених, але по регіонах ідемо. Е, Зараз е, завозилися Клишки, Чапліївка, і на цьому тижні будемо Пирогівка і інші села.
Як повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення, в Шостці продовжує курсувати евакуаційний вагон. Відправлення здійснюється щоп'ятниці та у неділю о дванадцятій двадцять одну від залізничного вокзалу міста Шостка.